Як правильно, ваша честь чи ваша не честь, чи, можливо, ваша нечесть? Саме про це запитують дуже багато українців. І, на превеликий жаль, правильні усі три словосполучення. Після вчорашнього скандалу в апеляційному суді Вінницької області сьогодні вже на кінець-то справа Смуригіна, цього ось прокурора, який був затриманий п'яний за кермом і якого суд першої інстанції визнав винним у скоєння вказаного адмінправопорушення, була призначена до судового розгляду, але аж майже через місяць. То чи не є це затягування розгляду адміністративної справи? А також чому три інших апеляційних судді заявили собі самовідвід? Невже ради того, аби справа потрапила до потрібного судді, а саме судді Панасюка? Ми вже знаємо таємницю такої собі нарадчої кімнати, а саме визнати прокурора Смуригіна Олександра Олександровича. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, журналісти Медіакор, які домагаються правди, але тільки з вами, тільки разом ми можемо перемогти усю внутрішню корупційну систему. Не будьте байдужими, адже корупція з'їдає нас зсередини, і вона торкається кожного громадянина і засовує свої нечисті руки в кишені кожного українця, навіть ваших дітей. Не забувайте, ми незалежні, тому що фінансуємося від ваших благодійних внесків. А тому ті, хто хоче, щоб правди в Україні було набагато більше, підтримуйте нас своїми, нехай і невеличкими, але такими потрібними для нас внесками. Реквізити для цього є, як завжди, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Давайте ж нагадаємо, як вчора від наших журналістів втікала помічник судді Панасюка.
Поліція.
А чому ви не можете надати інформацію журналістам?
Ви, я знаю, що ви мене знімаєте, не знімайте мене, будь ласка.
А хто вам сказав, що я не маю права вас знімати?
Ну, я не надавала згоду, щоб ви мене знімали.
А ви де? Ви в апеляції знаходитесь в суді?
Не знімайте мене, будь ласка.
Не надаєте нам інформації, коли буде справа? А вже сьогодні, як ви бачите на своїх екранах, справа призначена до розгляду. Тому обов'язково, друзі, приходьте на це судове засідання. Зал великий, може помістити до п'ятдесяти чоловік, це точно. Бо всенародна підтримка зобов'яже суддів виносити законні рішення і не дозволить їм легалізувати прокурорський безпреділ. Зараз на своїх екранах ви бачите ухвалу суду, який задовільнив самовідводи трьох попередніх суддів по справі п'яного прокурора Смуригіна. І як бачите, в ухвалі чітко зазначено, що усі ці судді заявили самовідвід.
Тобто вони самостійно вирішили, що чомусь не повинні розглядати вказану справу. Але особливу увагу звертає те, з яких саме підстав вони його заявили. Бо таких підстав в законі, як некоректна робота певної системи для самовідводу судді або складу суду, просто не існує. Але ж навіщо нам закон? Ми можемо робити все, що ми захочемо, так? Нічого вам дивного не здається, а потім ця справа чомусь попадає до скандально відомого судді апеляційного суду Панасюка, якого знає вже вся Україна, а саме його вважають суддею, який відмазує усіх п'яних осіб від відповідальності. Звичайно ж, не просто так. Як бачите, йде війна, хлопці гинуть за нашу незалежність, за нашу свободу, а прокурори п'ють горілку, сідають п'яними за кермо, а ось такі ось судді хочуть їх виправдати і звільнити від відповідальності. На це також вказує дивна поведінка судді, який наче знав, що прокурор Смуригін та його адвокат Ільніцький не з'являться в судове засідання. І тільки після того, як ми оголосили, що цьому судді заїхало три тисячі доларів, він вийшов навіть не в мантії і з такою ось єхидною посмішкою оголосив про те, що справа відкладається, але навіть не вказав на коли.
Шановні зацікавлені особи, добрий день. Повідомляю, кому це цікаво, про те, що учасники процесу не з'явилися. Відповідно, судове засідання не відбувається. Про ухвалене сьогодні за результатами призначеного розгляду рішення будуть повідомлені учасники процесу. Всім все зрозуміло. Дякую, до побачення.
То що, все-таки заїхало три тисячі, да? Чому ми так взялися за цю справу? Тому що, друзі, з наших джерел нам стало відомо, що вказаному судді надали три тисячі доларів неправомірної вигоди для того, щоб він відмазав прокурора Смуригіна від відповідальності. Тобто, по суті, скасував законне рішення суду першої інстанції, яким визнано цього прокурора винним. Тому, на превеликий жаль, ми вже знаємо таємницю такої собі нарадчої кімнати, а саме визнати прокурора Смуригіна Олександра Олександровича ні в чому не винним. Рішення суду першої інстанції скасувати, а справу закрити у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення в діях прокурора Смуригіна. І це, друзі, не наша вигадка. В найближчий час, а саме через Коли справа буде призначена, ви самі прочитаєте офіційний документ про це. Ви скажете, звідки ми усе знаємо, що суддя винесе наперед. Знаємо, друзі, знаємо.